У другій половині дев'ятнадцятого сторіччя Київ поступово виходив із того провінційного стану, до якого довела його епоха Миколи Першого. На часі були і демократичні зрушення в культурному та суспільному житті. одинадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року на Подолі відкрилась перша в Російській імперії недільна школа. Створено її було за ініціативою Шевченка. Прогресивні студенти та вчителі, серед яких було чимало Шевченкових друзів, швидко підхопили ту першу ластівку. В широкому розповсюдженні серед трудового люду шкільної науки, та ще й нерідко українською мовою, царські урядовці одразу ж побачили загрозу існуючому ладу і через три роки недільні школи надовго прикрили. А перед тим вижили з Києва попечителя учбового округу Миколу Івановича Пирогова з його настирливим прагненням до демократизації вищої середньої школи. Однак і трьох років на тому посту достатньо було Пирогову, щоб у київських гімназіях більше не сікли і щоб до керівництва ними прийшли інтелігентні, демократично настроєні педагоги, такі як директор другої гімназії, приятель та перший біограф Шевченка Михайло Чалий, або ж директор першої гімназії Олексій Фомич Андріяшев. Серед учнів першої багато визначних у майбутньому киян – Бунге, Булгаков, Луначарський, Богомолець. Сам Андріяшев надалі заснував ось тут, на Печерську, перше вітчизняне училище та приют для сліпих дітей. Видав біля двохсот власних книжок для народного читання.
Ще одна яскрава сторінка в історії київської освіти пов'язана з ім'ям поміщика-мільйонера та впливового ліберального прихильника української культури Григорія Галагана. На честь рано померлого сина він заснував у тисяча вісімсот сімдесят першому так звану колегію Павла Галагана. І серед викладачів, і серед випускників тої прогресивної гімназичної школи чимало преславних імен інтелектуальної української еліти. В діяльність невеличкої колегії власті особливо не втручались, адже навчатись у ній за сімсот п'ятдесят карбованців на рік могли лише діти із дуже заможних дворянських родин та кілька особливо обдарованих стипендіатів. За двадцять п'ять років колегію закінчило всього триста учнів. Слідкувати було за ким. У більшості учбових закладів поділ на верстви, поліцейський нагляд та викорінення вільнодумства були основою педагогічного процесу. В Києві не вщухали студентські виступи під демократичними гаслами. Жорстокі умови праці на багатьох підприємствах викликали численні страйки. Київ був одним із центрів діяльності революційного підпілля. Занепокоєння властей викликало й піднесення у місті українського національного руху. Кожний період посилення державної влади в Російській імперії супроводжувався новими секретними указами та інструкціями, які фактично забороняли українську мову і культуру, ставили перепони на шляху формування національної самосвідомості. До того дозаборонялось, що й співати по-українськи було не можна. На одному з вечорів хор Лисенка, обходячи чергову заборону, співав український дощик в перекладі Старицького французькою мовою. До сліз реготали навіть жандарми, які слідкували, щоб не було на вечорі нічого українського. Кращі представники київської інтелігенції – люди різних національностей: Михайло Драгоманов і Павло Чубинський, Олександр Русов і Сергій Подолинський, Павло Житецький і Микола Зібер, Микола Лисенко і Михайло Старицький, Володимир Антонович і Вільям Беренштам, продовжуючи традиції Кирило-Мефодіївського братства, об'єднались супроти тої державної політики у напівлегальне товариство «Громаду». Українофіли, ця назва з'явилась спочатку в жандармських донесеннях, а потім стала загальноуживаною, прагнули, щоб відродження України стало початком шляху до соціальної рівності всіх народів Російської та Австро-Угорської імперії. Для пропаганди своїх поглядів вони використовували власні університетські кафедри, ліберальну газету «Київський телеграф», діяльність Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. Під егідою Київської археографічної комісії, в якій активно працювали громадівці, було оприлюднено кілька безцінних пам'яток давньої української історії, і серед них літописи часів Козаччини. Справжнім святом українознавства став у тисяча вісімсот сімдесят третьому Третій Всеросійський археологічний з'їзд та виступ на ньому талановитого сліпого кобзаря Остапа Вересая. Величезну роботу по об'єднанню культурних діячів на терені української демократично-національної ідеї провадив літературно-науковий журнал «Київська старина». Його першим редактором був непересічний церковний та освітянський діяч Феофан Лебединцев, а фактичним керівником на протязі багатьох літ видатний український історик та прогресивний юрист Олександр Лазаревський. І знову були доноси, цькування зі сторінок шовіністичної газети «Київлянин», цензурні і адміністративні переслідування. Але й під невсипущим жандармським оком Київ залишався притягальним центром української культури.
У місті діяло кілька наукових і культурних товариств, зокрема, історичне товариство Нестора Літописця. Не обминув Києва жоден значний український письменник. Марко Вовчок, Іван Франко, Іван Нечуй-Левицький, Леся Українка. У кожного з них із матір'ю міст руських пов'язані чи не найважливіші етапи життєвого та літературного шляху. Великим успіхом у киян користувалися блискучі нариси місцевого репортера Миколи Лєскова. Нескінченна череда київських обивателів поставала зі сторінок перших книжок Олександра Купріна «Київські типи та мініатюри». Із багаторічних київських вражень створив свій трагічно-гротесковий «Єгупець» класик єврейської літератури Шолом Алейхем. Поступово відроджувалась Київська художня школа. На виставках передвижників завжди з успіхом експонувалися картини киян Пимоненка, Костенка, Святославського. Видатне значення для розвитку всього українського живопису мала школа малювання Миколи Мурашка. Серед її учнів майбутні класики Їжакевич, Світлицький, Крижицький, Пимоненко, Олександр Мурашко. Київ надовго став місцем плідної творчості видатних російських художників братів Васнєцових, Несторова, Врубеля. Майже десять років разом з українськими та польськими майстрами під керівництвом професора Прахова розписували вони новий Володимирський собор, легендарну будівлю, над проектом якої по черзі працювали майже всі провідні київські архітектори того часу.
В залах купецького і дворянського зібрань, а влітку на відкритій сцені купецького саду грали музиканти, в тому числі блискучий симфонічний оркестр Київського відділення Російського музичного товариства. Діяло багато напіваматорських театральних труп. В новому міському театрі, який збудували за проектом академіка Штрома у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому, гастролювали всесвітньо відомі сценічні зірки. Одна з заїжджих труп на чолі з талановитим антрепренером та режисером Соловцовим назавжди залишилась в Києві, створивши один з кращих російських театрів імперії. Під кінець віку театр Соловцов отримав своє власне гарне приміщення. У шістдесят сьомому київська демократична публіка домоглася, щоб замість сумнівної італійської трупи у місті був власний оперний театр. Першою виставою, звичайно, була опера на київський сюжет «Аскольдова могила». Оперу в Києві дуже любили, і в місто залюбки приїжджали Чайковський, Римський-Корсаков, Рахманінов. Але найбільш фантастичним був успіх двох перших українських опер Миколи Лисенка на лібретто Михайла Старицького «Чорноморці» та «Різдвяна ніч». Спочатку в оцьому будинку на колишній Фундуклеївській, де в приміщенні дитячого садка сестер Ліндфорс проспівано було «Чорноморців», а потім в міському театрі. Через десяток років такий самий успіх мали перші гастролі української професійної трупи Марка Кропивницького, які відбулися в приміщенні нового театру Бергоньє. А наступного року в місті склалася трупа самого Михайла Старицького. Грали справжні зірки, улюбленці публіки – Карпенко-Карий, Заньковецька, Затиркевич, Кропивницький.
Спектаклі, незвично для завжди гнаного властями українського театру, були гарно оформлені, співав власний хор, і головне, театр мав новий український репертуар. Хоча за вимогою властей разом з українською щовечора гралася і російська п'єса. В залі постійно лунали овації. Але найбільше враження той театр справив на київського генерал-губернатора Дрентельна, колишнього шефа жандармів. Він попросту заборонив будь-які українські спектаклі у ввіреному йому краї. Наступна українська трупа потрапила до Києва тільки під кінець віку, вже після того, як, приймаючи парад на честь дев'ятсотріччя хрещення Русі, Дрентельн замертво впав з коня на Володимирській гірці. Довелося міському архітектору Ніколаєву ставити на місці тої дивної пригоди поблизу пам'ятника Володимиру ще один пам'ятний знак. Тоді ж, у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому, з'явився у місті пам'ятник Богдану Хмельницькому. Ще за двадцять років до того царський уряд замислив пам'ятник не стільки Богдану, скільки великодержавній ідеї. На щастя, грошей було зібрано та відпущено мало, а скульптор, приятель царя Мікешин, ще й вкрав відпущену на монумент мідь. Отож матеріалу на височайше затверджені шовіністичні оздоби не вистачило. І хоча вже й нинішню Бесарабку, де збирали ставити пам'ятник, назвали було площею Хмельницького, а Богдан все стояв у дворі старокиївського поліцейського колодку. Так тягнулося кілька років, поки все той же рішучий Ніколаєв не поклав край сорому, поставивши і без оздоб гарну скульптуру на власний чудовий п'єдестал посеред історичного Софійського майдану. Окрім того пам'ятника та казусу із назвою площі Хмельницького, ніяких прізвищ українських діячів на карті Києва більше не було. Щоправда, за університетом починалась старовинна місцевість Паньківщина, а на ній всередині віку проклали три вулиці – Паньківську, від назви місцевості, Тарасівську, вірогідно на честь ближнього села, та Микільсько-ботанічну, в пам'ять Миколи Першого.
Отож київські жартівники і називали їх проміж себе Паньківську на честь Пантелеймона Куліша, Микільсько-ботанічну на честь Миколи Костомарова, а Тарасівську, звісно, на честь Шевченка. Під той гіркий сміх кінчалося у Києві дев'ятнадцяте сторіччя.